Доброго ранку. Я знов говорю нашим телеглядачам і рада вітати гостей у нашій студії. Сьогодні до нас завітали Наталія Чорненька, голова Корабельної районної у місті Херсоні Ради, Вікторія Зубенко, завідувач служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні Ради, та Світлана Котько, заступник завідувача служби, завідувач сектору опіки та піклування. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані.
Дуже вдячна за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Актуальні теми перед нами сьогодні постають. Будемо дійсно говорити про найдорожче, про дітей. І ем, сьогодні будемо також говорити про дітей, які, на жаль, позбавлені батьківського піклування. А що ж, які взагалі повноваження має служба у справах дітей? Розкажіть, будь ласка.
Доброго ранку, шановні херсонці, доброго ранку, пані Еріка. Служби у справах дітей держава своїм закон, своїм законодавством визначила ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. До речі, першого червня були створені такі служби, і на протязі останніх двадцяти років служби удосконалювали свою роботу, отримували нові функції, завдання. І на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування отримали від держави повноваження, які стосуються захисту дітей, особливо дітей, які потрапили в складні життєві обставини, дітей-сиріт і дітей, які потребують особливого піклування. Тому служба дітей у справах дітей Корабельної районної ради на сьогоднішній день виконує основні завдання, які стосуються захисту.
Саме захисту дітей.
Саме захисту соціально-правового захисту, захисту дітей, які втратили батьків, дітей, які на сьогодні потребують, ну, дійсно нашої опіки,
Опіки і підтримки.
опіки і підтримки з боку всіх.
Маємо телефонний дзвіночок, послухаємо його і продовжимо розмову. Доброго ранку. А, так, говорять мені, що е, я помилилась, немає телефонного дзвіночка. Тож продовжуємо розмову. А, які взагалі заходи зараз проводить районна корабельна рада для дітей саме вашого району? Які це основні заходи?
В першу чергу заходи пов'язані з опікою. У нас на сьогоднішній день в районі двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять дітей. Із них сто сімдесят сім дітей-сиріт і дітей, позбавлених піклування. Тому служба проводить роботу, направлену на визначення і вивчення, які, в яких умовах виховуються і проживають діти в опікунських сім'ях, як дітей, супроводжують дітей в визначенні де вони будуть проживати після того, як ми вилучаємо дітей з проблемних сімей. І, звісно, діти є діти. Дитинство – найкраща і найважливіша пора для того, щоб в майбутньому ми отримали особистості, які будуть радувати суспільство. Нам потрібно сьогодні вкладати в них любов. Тому ми стараємося проводити заходи, які присвячені Дню захисту дітей, новорічні різдвяні свята, які отрим-, очікують всі діти, особливо діти, які потребують опіки. Ми разом з депутатським корпусом, з виконавчим комітетом організовуємо для них свята, організовуємо масляні, організовуємо отримання подарунків до Дня першокласника і багато різних заходів, які сьогодні неможливо всі перерахувати. Але діти, ми знаємо, що вони з радістю приходять на ці, на ці свята. Цьому очікую так, в цьому році ми зустрілися з дітьми і з їх опікунами, і це було дуже приємний захід, коли можна було поділитися проблемними питаннями, порадитися, надати консультацію і створити таку єдину сім'ю дітей, піклувальників і служби.
Очікують ці свята. Я все ж таки не помилилась, маємо ми телефонний дзвіночок, тож послухаємо його. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Доброго ранку, ви у ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло.
Доброго ранку, говоріть, будь ласка.
Е, Алло, доброго ранку. Я хотіла б- б- подякувати, хотіла через вашу передачу органам опіки у Корабельному районі. У мене склалася така тяжка життєва ситуація, е, бросили дитину, і я е, почала оформляти опікунство. Благодаря цю- цьому колективу, я на чолі з Зубенко Вікторією Едуардовною, е, вони мені допомогли зібрати всі документи, подати в суд. Е, Я говорю, це люди з великої букви, таких людей, мабуть, зараз мало у нас, у нас трапляється. Я, звісно, хвилююся за це все. Все. Я хотіла би подякувати дуже їм і вашій передачі за те, що вони людям допомагають у цих важких ситуаціях.
Дякуємо вам за ваш дзвіночок. А, які форми сімейного влаштування дітей взагалі існують на сьогодні?
Дійсно, на сьогоднішній день в Україні існує декілька сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Я розповім кратко, чим відрізняються ці форми. По-перше, пріоритетною формою в Україні це усиновлення. Що таке усиновлення? Це коли дитина приймається в родину як рожденна на правах обов'язків як зі сторони батьків, так і дитини. Тобто усиновлювачі мають можливість змінити прізвище, ім'я, дату народження дитини, але дитина, яка може бути усиновлена, усиновлена, це дитина, яка має офіційно статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, тобто коли батьки позбавлені батьківських прав. Під час усиновлення дитина втрачає зв'язок з біологічними батьками.
Є така форма влаштування, як опіка та піклування. Опіка призначається над дітьми до чотирнадцяти років, піклування з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. За дитиною зберігаються прізвище, ім'я, дата народження. Ці діти не завжди мають статус саме сироти і саме дитини, позбавленої батьківського піклування у зв'язку з тим, що батьки позбавлені батьківських прав. Це можуть бути інші причини, коли батьки не мають можливості займатися вихованням, утриманням своєї дитини. Це може тривала хвороба батьків, це батьки, які перебувають в місцях позбавлення волі та інше. Також є форма влаштування, це прийомна сім'я. Відрізняється тим, що прийомні батьки отримують заробітну плату, отримують місячний доход, так, доход на содержання цієї дитини, але дітей вони мають влаштувати до чотирьох, і не завжди ці діти мають бути рідними братями та сестрами між собою.
Допомогу.
Також є дитячий будинок сімейного типу, схоже на прийомну родину, але там діти вже після п'яти дітей можуть бути сім, вісім та інша кількість. Також в деяких областях практикується вже патронат, це така форма тимчасова, коли ще дитина не отримала статус, але її необхідно влаштувати. Також хочу подякувати громадян, які здійснили такий шаг, як взяли до себе дитину-сироту.
Це, мабуть, дуже такий непростий крок, і дійсно ці люди потребують дуже великої поваги, а ще підтримки, звичайно.
Дійсно.
Маємо телефонний дзвіночок, послухаємо його і продовжимо розмову. Доброго ранку.
Так.
Доброго ранку, говоріть, будь ласка. Я не чую. Говоріть, будь ласка.
Дякую. У мене така ситуація, доброго дня. В моїй родині, моїй дочці зараз шістнадцять років, скоро виповниться сімнадцять. Ну, така ситуація, що вона в мене завагітніла, і скоро в неї буде дитина. Ми хотіли, щоб у нас була родина, повна родина, щоб у дитинки були батьки. Але коли ми почали питати, що і як, нам сказали, що вона ще не дієздатна. От мене цікавить, чи може вона в свої шістнадцять, можливо, в сімнадцять років стати дієздатною, і вони можуть стати родиною. Будь ласка, допоможіть, поясніть, що робити.
Дякуємо вам за ваше питання. Хто відповість?
Е, Да, дійсно, до нас може звернутися неповнолітня особа, яка народила дитину, е, щоб отримати е, рішення виконавчого комітету про надання їй повної цивільної дієздатності у зв'язку з цим фактом. Потрібні е, документи, свідоцтво про народження дитини, паспорт. Також обов'язково потрібна згода обох батьків неповнолітньої особи, батька та матері.
Зрозуміло. А, якщо один з батьків проживає окремо від дитини та е, виникає суперечка між батьками щодо участі у вихованні дитини і піклуванні неї, яким чином ці питання вирішуються? Бо ну, є такі моменти.
Угу. Батьки мають рівні права щодо утримання та виховання своїх дітей. Дуже часто після розводу дитина, яка залишилася проживати з матір'ю за по ініціативі матері, не може бути батьку надана можливість спілкуватися з нею. І мати на цей час не порушує ніяких законів, тому що батько повинен звернутися до органу опіки та піклування з заявою про те, що він хоче приймати участь у вихованні своєї, своєї дитини або про порядок побачення з цією дитиною. Після цього всі обставини, які нам будуть відомі, з'ясовуються. Батьки дитини запрошуються на засідання комісії з питань захисту прав дитини і потім приймається рішення виконавчого комітету про е, порядок побачення батька з дитиною. Це рішення є обов'язковим до виконання, але, на жаль, ні, не всі особи, у яких проживають діти на той час, виконують це рішення. Після чого особа, яка хоче бачитись з дитиною, це може бути як і батька, так і мати, в залежності від того, де, з ким проживає дитина, повинен звернутися до суду про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною. Рішення суду, рішення суду є обов'язковим до виконання і тягне за собою вже адміністративну та кримінальну відповідальність.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які саме вживаються заходи щодо житлових і майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, тому що знаємо, що є такі випадки, коли, е, наприклад, дітей намагаються якось цього позбавити, є, є шахраї, ну, на жаль, є цьому місце. Як захистити?
Дійсно, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, зберігають право на проживання у житлі, в якому вони перебували з батьками до їх влаштування в прийомні родини, інтернатні заклади та інше. Органи опіки піклування за місцем знаходження майна зберігають та несуть відповідальність за збереження вказаного житла. Тобто відчуження вказаного житла е, повинно робитися тільки з дозволу органів опіки та піклування. Але на даний час у нас є житло, яке належить дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування на праві власності, як спадщина після смерті батьків. Діти не проживають в цьому житлі, тобто вони влаштовані в інші форми влаштування. Житло опечатане, перебуває під наглядом органів опіки піклування, але дитина, Якої виповниться вісімнадцять років та яка повернеться до цього житла, отримає не дуже добру, добре житло в тому сенсі, що е, комунальні борги скоплюються і, на жаль, на даний час це є проблема.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що якось все ж таки все одно ці проблеми можна вирішувати, так? Ну що ж, а ми маємо телефонний дзвіночок, послухаємо його. Доброго ранку.
А, Подскажите, пожалуйста, к кому мне нужно обратиться? В моей семье сложилась такая ситуация, что есть необходимость поменять фамилию моего несовершеннолетнего сына, ему девять лет, с фамилии бывшего мужа на мою фамилию. И какие мои первые шаги в этом плане?
Дякуємо вам за питання. Що потрібно робити?
Також вам потрібно звернутися до служби у справах дітей з заявою про зміну прізвища, ім'я по, по батькові дитини, надати необхідні документи. Потім на засіданні комісії після з'ясування всіх обставин ми розглянемо це питання, і рішення виконавчого комітету буде надано дозвіл або не надано дозвіл на зміну прізвища вашої дитини.
Якою нормативною, нормативною базою керується служба у справах дітей у своїй діяльності взагалі?
Закон України про службу у справах дітей, Сімейний кодекс, Цивільний кодекс і інша низка законодавчої бази, яка досить розгалужена, починаючи з закону про місцеве самоврядування, закінчуючи законами щодо організації соціального, соціальної допомоги дітям, позбавлених батьківських прав. Тому ми, як орган опіки, в своїй діяльності користуємося чинним законодавством, і комісія, яка створена при виконавчому комітеті, комісія з прав захисту дитини, яка щомісячно проводить свої засідання і виносить рішення для визначення низки питань, які хвилюють батьків. Батьки можуть завжди звернутися в нашу службу, ми проведемо консультативно-роз'яснювальну роботу, надамо правову підтримку такій сім'ї і з урахування законодавчої бази, що батьки мають рівні права у вихованні своїх дітей, комісія буде приймати рішення.
Дякую вам за відповідь. Щойно ми бачили дуже багато фотографій, де дітки щасливі, де вони усміхнені, де організовано їх відпочинок. Я розумію, що все це результати вашої роботи. І далі послухаємо телефонний дзвіночок, а потім в мене буде ще питання. Доброго ранку. Говоріть, будь ласка.
Вот. Я живу с ребенком. Ко мне пришла исполнительная служба выселять с моей квартиры. Что мне в этом случае делать?
Ще раз питання спочатку повторіть, будь ласка, був поганий зв'язок.
Ми почули.
Ви на лінії.
В смысле поняли, да?
Добре, якщо сталася така ситуація, що робити?
Ми зрозуміли.
Якими повинні бути дії?
По-перше, хотілося б зазначити, що це повинна робитися виконавча служба тільки за рішеннями суду. Також стосовно виселення необхідна обов'язкова присутність органів опіки та піклування. Вам необхідно звернутися до виконавчої служби для того, щоб вони отримали дозвіл органів опіки піклування або на відчуження вказаного житла, або запросити органи опіки піклування під час виселення. Тобто рішення суду – це рішення іменем України, і воно виконується обов'язково для всіх.
Куди звертатись? Тобто з якого району жінка, яка телефонувала, у ту районну раду і звертатись?
Ту район і раду і звертатися в
Так?
Так, так, за місцем
службу.
За місцем
За
знаходження майна.
майна.
місцем знаходження.
Так.
Тож, будь ласка, звертайтесь, будемо сподіватися, що все вирішиться якнайкраще. Ну і наостанок в мене буде питання. Якщо стало вам відомо, що права дитини у родині порушуються, що дитину, наприклад, принижують, які повинні бути дії ваші? Чи будете ви відстоювати інтереси дитини?
Обов'язково. Після отримання такої інформації спеціалісти нашої, нашої служби проводять е, певну роботу. Ми починаємо з того, що е, зразу ж виїжджаємо за місцем проживання дитини. Ми можемо виїхати самостійно або з представниками поліції, представниками дитячої лікарні, адміністраціями навчальних закладів, з головами органів самоорганізації населення, з представниками Камишанської ради та іншими. Після того, того, як ми виїхали на місце проживання дитини, ми з'ясовуємо умови, в яких там дитина мешкає, проводимо бесіду з батьками, з сусідами, з родичами, з самою дитиною. Батьки запрошуються потім до служби у справах дітей, де з ними також ми проводимо бесіду, з дитиною також повторно проводимо бесіду, з'ясовуємо всі факти. Буває таке, що факти, які викладені в повідомленні, не завжди відповідають тому, що да, підтверджується.
Дійсності.
От. Потім ми запрошуємо батьків на засідання комісії, якщо це не потрібно. Також ми можемо надати пропозиції щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності у разі порушення прав дитини. Після з'ясування обставин, якщо факт підтвердився, ми дитину ставимо на облік як дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах, направляємо листа до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді І влаштовуємо дитину до дитячого, лік- до дитячого відділення лікарні імені Тропіних або до центру реабілітації дітей. Но бувають такі випадки, що виникає безпосередня загроза життю та здоров'ю дітей. От недавно був у нас такий випадок, коли дитина перебувала вже на обліку, неодноразово мати була у нас, ми з нею проводили бесіди, виїжджали за місцем проживання, але після отримання повідомлення про те, що на цей час дитина знаходиться з мамою, яка перебуває в неадекватному стані, ми терміново виїхали з нарядом поліції і дійсно побачили цю ситуацію. Дитинку ми забрали, і мама навіть не заперечувала цьому, направили до дитячого відділення. І прийнято було рішення виконавчого комітету про негайне відібрання такої дитинки, після чого справа була направлена до суду про позбавлення її батьківських прав. На цей час вона ще перебуває на розгляді, а дитина перебуває тимчасово в лікарні.
Зрозуміло, маємо телефонний дзвіночок на останок нашої розмови. Послухаємо. Доброго ранку. Говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте. Э, Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Э, Мой муж имеет бывшую жену, после, кото- ну, после развода у них остались дети. Они проживали с мамой, но уже полтора года мама э, живет с другим мужчиной, детей оставила одних. Ну, приходили органы опеки, но как бы ничего не изменилось. Она уже живет в другом месте и родила ребенка. Э, Младшему четырнадцать лет, и он живет с нами сейчас. Э, Алименты она получает от мужа зарплаты, больше тысячи гривен собственно, алименты. Но она не, не собирается их возвращать как бы ну, на ребенка, она ничего не покупает, ребенок как бы не особо одет, в школе. М, Ну, в общем, проблемы. Куда обращаться, чтобы алименты мужу вернули?
Ми почули вас, будь ласка, що можемо сказати? Куди звертатись, з чого починати?
Шановна пані, в будь-якому випадку ми просимо звернутися до нас в службу опіки, вулиця Суворова, двадцять дев'ять, для того, щоб ми з'ясували всі обставини цієї ситуації і прийняли відповідне рішення. Запрошуємо вас сьогодні, завтра, в будь-який зручний для вас час.
Дякуємо вам. Я дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Я дякую, що ви так небайдуже піклуєтесь про дітей. Я розумію, що це для вас не робота. Я побачила, що це для вас справа вашого життя. І я вам за це дуже вдячна. Сподіваюся, ще неодноразово зустрінемось у цій студії і будемо говорити, все ж таки, ще поговоримо про усиновлення. Я думаю, що таких сімей буде більше, ну, Наразі, що маємо, які дітки-сироти є, я сподіваюся, що вони отримають, здобудуть родини і все в них буде добре. Ну що ж, а вам, шановні телеглядачі, нагадую, що гостями нашої студії були Наталія Чорненька, голова Корабельної районної у місті Херсоні ради, Вікторія Зубенко, завідувач служби у справах дітей виконавчого комітету Корабельної районної у місті Херсоні ради та Світлана Котько, заступник завідувача служби, завідувач сектору опіки та піклування. В нас ще не все. Будьте з нами.
Там, де така шимка, неба свята блакить, а серед сонця нив б'ють ручаї невпинно. З крові, з битв і зла квіткою проросла, хто ж тебе захистить, Україно? Боже, поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Вітер калину гне, цвіт обриває геть, хто б не топтав твій шлях, втоптував кущ у глину, нищив москаль і лях, все оберталось в прах, та не здолав ніхто Україну. Боже, поглянь на нас, бачиш, в Добрий час, ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Ніч упаде в моря, зійде ясна зоря, а посеред степів знов зацвіте калина. Чуєш козацький спів, пісню її синів, стане із вічних снів Україна. Боже, поглянь на нас, бачиш, у недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.